Вітаю вас, з вами Олексій Шевчук. Аналізуємо акції та мітинги. День невідомо який, а акцій нема. Натомість ми маємо призначення Заліщук послом в Швеції. Натомість ми маємо дуже різку, ніби добровільну відставку керівника Агентства з питань розшуку активів Думи. Зараз розпочався Кабмін, кадровий Кабмін. І, скоріше за все, там буде призначення Цивінського керівником БЕБ. Які ще цікавинки до вечора ми дізнаємося і що насправді відбувається? Насправді відбувається те, що грантові активісти, міжнародники зараз домовились про те, що вони отримають певні квоти і не будуть розбурхувати суспільство. Та хіба це справедливо, що в нашій країні керують міжнародники-грантоїди? Хіба це можливо в країні, в якій йде війна? Хоча, насправді, ми вже бачили все за багато років незалежності.